Про що думав римський сенат, коли після вбивства Отона від свого імені та від імені римського народу проголосив Авла Вітеллія імператором? Сенат думав про те, як вберегти своє життя. А що їм ще залишалось? Марк Сальвій Отон, не бажаючи проливати кров римських громадян, скоїв самогубство. Тіт Флавій Веспасіан був далеко в Іудеї і не виказував наміру очолити римську державу, а війська Вітеллія, вдихнувши запаху перемоги, готові були роздерти на молекули будь-які сили, які чинили їм опір. Авл Вітеллій не брав безпосередньої участі у битві проти військ Отона. Він перебував у Галії, у місті Лугдунум, сучасне французьке місто Леон. Кажуть, що звістка про те, що його проголосив імператором Римський сенат, застала Вітеллія на видовищах, чи то на боях гладіаторів, чи то на перегонах на колісницях. Отримавши радісну звістку, Вітеллій поставив поряд із собою свого шестирічного сина та проголосив його імператором і надав малому титул Германікус, тобто переможець германців. Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжимо тему року чотирьох імператорів, року громадянської війни, яка розпочалась після загибелі Нерона. Сьогодні у нас на огляді Авл Вітеллій, людина, яка, за словами античних істориків, була нікчемною, жорстокою, жадібною та ненажерливою. Нагадаю, що про двох попередників Вітеллія в нас вже є окремі цікаві відео, а посилання на них я залишу у описі або у кінці цього епізоду. Що ж, запарюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Ким був батько Авла Вітеллія, якого пам'ятали ще деякі сенатори? Луцій Вітеллій був досить розумним чоловіком та талановитим полководцем і політиком. Управління Тиберія Луція Вітеллія було призначено намісником Сирії. На цій посаді Луцій зміг покорити парфянського царя Артабанта, і Артабант навіть віддав шану римським легіонним орлам. Перебуваючи у Сирії, Луцій Вітеллій дізнався про смерть Тиберія, а новопроголошений імператор Гай Калігула відкликав Луція з провінції та наказав прибути в Рим. Луцій Вітеллій вже наслухався про Калігулу різних розповідей і, як розумна людина, вирішив бути підлабузником імператора. Звісно, робив він це для того, щоб вберегти своє життя. Нам відомо, що Калігула полюбляв знущатись над сенаторами і з легкістю міг надати наказ на вбивство тієї людини, яку він вважатиме своїм безпосереднім ворогом. А Луцій Вітеллій міг входити у цю когорту нещасних, адже користувався популярністю за вірну службу Тиберію у Сирії. Підлабузник із Луція Вітеллія був не гіршим, ніж намісник. Він першим із сенаторів назвав Калігулу богом. Одного разу Калігула запитав у Луція, чи бачить він богиню, з якою розмовляє імператор. Луцій відповів: це лише ви, боги, можете бачити один одного. Коли ж до влади прийшов Клавдій, Луцію стало легше дихати, адже імператор Клавдій цінував адміністраторів. Клавдій неодноразово консультувався із Луцієм Вітеллієм щодо питань управління імперією, і все було спокійно до одруження Клавдія та Мессаліни.
Мессаліна не гребувала нічим, щоб усунути з дороги тих, хто міг би бути конкурентом її сина Британіка. І тут Луцій теж викрутився. Він вмовив Мессаліну подарувати йому одну сандалію, яку носив у складках своєї тоги, і час від часу привселюдно цілував цю сандалію. Після того, як Мессаліну стратили, Луцій Вітеллій підтримав кандидатуру Агрипіни Молодшої як майбутньої дружини Клавдія. Зазначимо, що батько Авла Вітеллія три рази обіймав посаду консула та навіть був призначений на посаду цензора разом із імператором Клавдієм. А за відсутності Клавдія, коли імператор відправився у Британію, Луцій Вітеллій керував усіма державними справами. Ймовірно, пам'ятаючи діяння Луція Вітеллія, сенатори плекали надію на те, що адміністраторська жилка передасться його синові, але яблуко впало занадто далеко від яблуні. Свою ранню юність Авл Вітеллій провів на острові Капрі, де старий Тиберій піддавався усілякого роду розпусті, і кажуть, що Авл Вітеллій на все життя отримав ганебне прозвище Спінтрія. Светоній називає спінтріями тих юнаків, які брали участь у групових оргіях на очах Тиберія, і робили вони це для того, щоб старому імператору підняти, скажімо так, його висячий настрій. Після смерті Тиберія Авл Вітеллій товаришував із Калігулою, Клавдієм та Нероном. Звісно, Авл Вітеллій зробив політичну кар'єру. Він був квестором, претором та навіть у 48-му році отримав посаду консула, але це все завдяки батькові. Светоній згадує, що коли Авл Вітеллій займав посаду претора, то за його наказом викрадали з римських храмів золоті та срібні статуї богів, а щоб ніхто не виявив відсутність цих статуй, їх підміняли на олов'яні та мідні. У 60-му чи у 61-му році Авла Вітеллія було призначено проконсулом Африки, і тут усі античні автори пишуть, що Вітеллій керував провінцією досить сумлінно, але коли повернувся в Рим, знову взявся за старе. Гулянки, бенкети, жінки та їжа. Поїсти Вітеллій дуже любив. Його бенкети вартували тисячі та навіть десятки тисяч сестерцій. Доходило до того, зараз будуть бридкі подробиці, доходило до того, що під час бенкетів Авл Вітеллій, який вже добряче набив свій кельбух, лоскотав пір'ям горло, повертав усе з'їджене на підлогу і наказував рабам принести нові страви. Проводячи таке розгульне життя, Вітеллій спустив на вітер майже весь спадок та все нажите за кар'єру. Він здавав в оренду власний будинок, тоді як його сім'я тулилася у маленькій квартирі однієї з багатьох римських інсул. У 68-му році в Рим прибув імператор Гальба і призначив Вітеллія намісником Германії. Авл Вітеллій ледве залишив Рим, адже його обступили кредитори та вимагали віддати позичені гроші. Нам невідомо, що набрехав кредиторам Вітеллій, але в кінці 68-го року він прибув у Нижню Германію. До речі, щоб добратись до Германії, Вітеллій продав коштовний золотий перстень своєї бабусі. Як зустріли нового намісника Германії?
Дуже добре, війська тішились, що до них прибув син такого видатного полководця, консула та цензора. Майже не з перших днів перебування у Германії легіони просили Вітеллія прийняти імператорський титул. Як ми пам'ятаємо, Гальба заборонив додаткові виплати як преторіанцям, так і легіонерам, і війська були вкрай незадоволені Сервієм Сульпіцієм Гальбою. Вітеллій не поспішав приймати імператорський титул, а обмежився титулом «Германський». В той час в Римі відбувались криваві події. Марк Сальвій Отон підкупив преторіанців, і ті, проголосивши Отона імператором, вбивають Сервія Сульпіція Гальбу. Взнавши, що Отона проголосили імператором, Вітеллій приймає титул імператора, яким його нагородили германські легіони. Розпочинається протистояння Отона та Вітеллія. Вітеллій залишається в Галії та відправляє в Італію своїх легатів Фабія Валента та Авла Цицину, які перемагають легатів Отона, а сам Отон покінчив життя самогубством. 19 квітня Авла Вітеллія проголосив імператором сенат та римський народ. Новий імператор вирушає в Рим, а з Риму назустріч Вітеллію вирушає делегація від сенату, щоб якнайшвидше зустріти імператора та продемонструвати йому свою повагу. Через 40 днів після битви військ Вітеллія та військ Отона Вітеллій прибуває на місце битви. На полі лежать вояки Отона, яких Вітеллій заборонив гідним чином поховати. Вітеллій наказав розпустити преторіанську гвардію, а 120 найвірніших Отонових преторіанців було страчено. Тепер охорона імператора складалась лише з германських тілоохоронців. Деяких центуріонів придунайських легіонів, які підтримували Отона, було наказано стратити, а самі легіони передислокувати. Один в Іспанію, інший відправили аж у Британію. Вітеллій, не поспішаючи, просувався до вічного міста. По дорозі германці та легіони Вітеллія грабували та вбивали тих, хто підтримував Отона. Ще не прибувши в Рим, Вітеллій отримує звістки із Сирії, Іудеї та Єгипту. Легіони цих провінцій присягнули на вірність новому імператорові, і тепер Вітеллій міг спати спокійно, адже він, відверто кажучи, нервував, бо не знав, як сприймуть звістку про його імператорство у цих регіонах. Але в ті часи не було мобільних телефонів чи надшвидкої пошти, і новини приходили із запізненням. Коли Вітеллій отримав звістку із Іудеї, вона вже була недійсною. 1 липня 69-го року в Олександрії намісник Єгипту проголосив Тіта Флавія Веспасіана імператором і привів до присяги два легіони. 3 липня Веспасіана підтримали війська самого Тіта Флавія, а 15 липня до них приєднались сирійські легіони. Отримавши підтримку, Веспасіан починає підготовку до війни із Вітеллієм, а нічого не знаючи Вітеллій прибуває у Рим.
Увійти в Рим Вітеллій прагнув як тріумфатор, одягнувши належні до цього випадку шати, але радники відмовили Вітеллія від цієї дурості, адже це була війна не з ворогом Риму, а з його громадянами, які підтримали Отона, і тріумф у цьому разі був би недоречним. Вітеллій погоджується і в'їжджає в Рим, одягнений у тогу, але з помпезною процесією. Чи слід казати, що правління Вітеллія нічим добрим не було? В один і той самий час він виказував сенаторам свою повагу та страчував тих, хто йому заважав. Вітеллій звалив усі справи на плечі своїх легатів, а сам віддався насолоді, видовищам, жінкам, вину і, звісно, ненажерливості. Кассій Діон пише, що Вітеллій витратив лише на одне блюдо 250 тисяч динаріїв, а за своє коротке правління на бенкети Вітеллія було витрачено 25 мільйонів динаріїв. Гульки, танцульки, видовища та інша вакханалія тривали приблизно до серпня 69-го року, коли в Рим прийшли перші звістки про повстання Веспасіана. Почались кволі збори легіонів. Розбещені солодким життям війська Вітеллія не дуже поспішали на збори, але усе ж таки легати Фабій Валент та Авел Цецина виступили з Риму на зустріч ворожим для них легіонів. Ми вже неодноразово наголошували, що після загибелі Нерона усі події в Римській імперії відбувались мало не зі швидкістю світла. Не виняток і війна між військами Веспасіана та військами Вітеллія. Усе закінчилось за 3 місяці. Війська Вітеллія зазнали поразок, і 15 грудня 69-го року останні військові сили Вітеллія капітулювали. Залишилась купка прибічників Авла Вітеллія в Римі і залишки військ, які підпорядковувались брату імператора Луцію Вітеллію. Як я вже казав, деякі віддані Вітелію вояки все ще залишались в Римі, і вони брали участь у вуличних сутичках із прибічниками Веспасіана, які очолював Тіт Флавій Сабін. У ході цих сутичок згорів найголовніший римський храм – храм Юпітера Капітолійського. 20 грудня війська Веспасіана увірвались в Рим. Залишки прихильників Вітеллія чинили слабкий опір, і повбивати їх було справою часу. Перебуваючи у імператорському палаці, Вітеллій, прихопивши із собою пояс із золотом, сховався у господарському приміщенні, але через день його знайшли, зв'язали руки, накинули на шию зашморг та напівоголеного провели римськими вулицями. Римський народ, який ще декілька місяців тому радів та вітав Вітеллія як імператора і забавлявся на влаштованих ним видовищах, тепер кидав у нього болотом та лайном і ображав останніми словами. Притягнувши Авла Вітеллія на Гемонські сходи, вояки почали над ним усіляко знущатись, і в кінці кінців Авла Вітеллія, його сина та Луція Вітеллія було страчено. Після страти тіло Вітеллія почепили на гак, потягнули римськими вулицями та вкинули в Тибр.
22 грудня 69 року нашої ери Римський сенат зібрався на засідання, на якому дарував Тіту Флавію Веспасіану усі знаки пошани, що личать принцепсу. І це був кінець періоду римської історії, який відомий нам під назвою «Рік чотирьох імператорів».